Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше березня двадцять четвертого року і хочу відповісти на невеликі такі коментарі на рахунок на моєму каналі, на рахунок, чому я вожу дрова, що в мене нема газу. Дивіться, я вам показую, от є газова труба, вон є котел, як бачите, турбопарапетний. І от стоїть котельня, ну, яку я ще десь п'ятнадцять років, шістнадцять, напевно, тому зробив. Вон стоять сонячні колектори. І зараз я вам об'ясню, чому я вожу дрова. Дивіться, вон, бачите, ще в дві тисячі восьмому був придбаний вон трактор, стоїть Джинма чотириста четверта. Зараз вам покажу всередині котельні. Як бачите, стоїть акумуляційний бак на вісімсот літрів. Я його робив сам. Стоїть бойлер непрямого нагріву на двісті літрів, двохконтурний, який від дров дає гарячу воду і від сонячних колекторів. Стоїть такий котел Edelmet. Ну, він ще в мене куплений, якщо не помиляюсь, у вісімнадцятому році. двадцять два кіловата. Стоїть такий комп'ютер Tech, досить непоганий. І сьогодні якраз буду закінчувати опалювальний сезон, так як вчора було двадцять градусів, сьогодні двадцять два. Буду закінчити і зразу знімлю таке коротеньке відео, щоб об'яснити на рахунок коментарів. Стоїть розширительний бак на сто літрів. Стоїть розширительний бак на сонячні колектори. Ось стоїть комп'ютер. Також стоїть Д Б Ж. Також вже куплений ще, напевно, у дві тисячі десятому. Стоять два гелевих акумулятора, з'єднані між собою. І також я вам все окремо покажу на рахунок котла, тому що вже шість років палю. До того в мене був котел, але один прогорів, тому що в мене не було акумуляційного бака. Я його палив на низьких температурах, ну і його, як то кажуть, та смола, той конденсат вбив, там той котел у мене був маяк, це вже в мене другий. І я вам окремо все покажу на рахунок е- цього бака, як я робив. Всі будуть говорити, чому він квадратний, чому його ще досі не розперло, то я вам зроблю окреме відео про бак, хочете про бойлер і навіть про котел. Так як я котлом вже як не як шість років користуюсь. І я думаю, що я вам якусь рекомендацію або висновок по цьому котлу зроблю. І так само розкажу, як я сам робив і під'єднував сонячні колектори. Це все буде, ну, я думаю, в наступних відео. Якщо будуть якісь питання, пишіть, я попробую відповісти на ваші коментарі. Але я думаю, що я на цей коментар, що в мене писали, що в нас нема газу, я думаю, що я вам відповів. Ну все, наразі всім дякую. Я думаю, що на слідуюче відео буде все по окремо, як я це все робив. І покажу ще за сонячні колектори, теж як я робив, може ще знайду якісь фотографії. Так як я колись не планував на YouTube нічого виставляти, то і дуже не маю тих відео і не маю фотографій. Ну, але постараюсь, може щось знайду. Все, наразі всім дякую за перегляд.